Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики. І, пане Євгене, наскільки я розумію, вас можна привітати з новою посадою в Київському авіаційному інституті. Так, якщо не помиляюсь, тож вітаю, тепер буде новий титр ще у вас. Так.
Вітаю, дякую. Менше титрів, більше слів.
Давайте так. Тож давайте переходити до слів. Пане Євгене, ну, перш ніж до ШОС, все ж таки, от на тлі оцього саміту, який мав би стати однією з основних тем сьогоднішнього мого обговорення, так само в цій студії, з'явилась ще, як чорт з табакерки, росіяни витягнули тушку Віктора Януковича. Якщо це, звісно, він, який там розказав про те, що Україна, що він вів Україну в ЄС, але в НАТО не вів, бо НАТО це погано. Питання, що це взагалі було, бо ну якось ну дуже неочікувано. Звідки, для чого, хто витягнув Януковича, пане Євгене?
Ну як хто витягнув Януковича? Росіяни. Він же у них там сидить десь в якійсь комірці Папи Карло. Тобто, і відповідно, вони його часом витягають провітрювати, з цього разу публічно. Я думаю, йому просто вставили неправильну флешку. Він мав щось розповісти про День знань, а вставили ще стару флешку про європейську інтеграцію.
Ні.
Ну, іншого пояснення його виступу в мене раціонального пояснення немає.
Ну, але якщо пофантазувати, пане Євгене, бо мені дійсно цікаво, зараз ми перейдемо до ШОС, але бо є там вже різні версії висловлюються в експертному середовищі. Один з ваших колег каже, що, ну, можливо, спробують оце повернення, так, да, чи воскресіння, як він каже, Януковича, там, ну, ідея така, щоб, можливо, в перспективі саме там, не знаю, Віктор Федорович, його якимось чином теж залучити до переговорного процесу. Господи, я його назвав Віктором Федоровичем, хай Господь простить. Так от, залучити його якось до переговорного процесу, ну чи ще якось. Ну, бо справді, дивіться, його роками не було. Він там то... Нема в мене пояснень, але вони ж десь є. <laughs>
Прогулював. Знаєте, пане Сергію, давайте я для економії часу не буду фантазувати про Януковича, тому що фантазувати про нього нема ніякого сенсу.
Давайте.
Він в політичному сенсі труп.
Нам з вами точно. Так, нам з вами точно. Добре. Тоді, чорт з ним, з цим Януковичем. Пане Євгене, все ж таки, оцей тоді саміт ШОС в Китаї. Ну, в принципі, Багато було розмов про те, що після нього щось стане зрозуміло. З багатьма ми експертами говорили, можливо, і з вами так само, що от поїде Путін до Сі і щось проясниться. Що станом на зараз проясняється, з огляду навіть на ті світлини, теплі, сімейні, Моді, Сі, Путін там ледь-ледь не обіймаються, ледь-ледь не в десна, даруйте, цілуються. Тож, що тепер стане ясніше?
Дивіться, що стало зрозуміло. Насправді, насамперед стало зрозумілим те, що світ остаточно став багатополярним. Розумієте? Він, здавалося б, ну, розрахунок був Трампа на те, що він всіх налякає вторинними санкціями, а виявилося, що виходить зовсім інша ситуація, причому, бачите, зразу перекладачі підскочили з різних боків і починають перекладати, бо вони ж не можуть говорити англійською мовою за... Ну, Моді то говорить англійською, зрозуміло, а Сі і Путін, я думаю, сумнівно. І тому тут зразу такий дуже показовий факт. Тобто світ остаточно оформив свою багатополярність. І, ну, я б сказав, що ми спостерігаємо, на жаль, падіння впливу Сполучених Штатів. На жаль, для нас, тому що Сполучені Штати – це все-таки один з символів демократичного світу. Інше питання в тому, наскільки він дієвий, наскільки він функціонуючий, але символ. І, відповідно, ну, з ним треба мати якусь спільну мову. У нас цієї мови на сьогоднішній момент ну, просто немає. Ви згадали про телефонну розмову Володимира Зеленського з Нарендрою Моді. Ну, знаєте, я не сходознавець, але я скажу, що розраховувати однією телефонною розмовою вирішити питання з прем'єром, який робить ну, такі речі, як робить Моді, і те, що Індія купує дуже активно російську нафту, вона друга після Китаю отримувачка російських енергоресурсів. І всі слова Трампа про санкції, вони, в принципі, виходять рупії ламаної не варті, то це, ну, на жаль, у нас є очевидна проблема на напрямі глобального півдня, і як її зараз вирішувати, ну, от просто зараз мені видається складно.
Пане Євгене, ну але при тому багато хто звертає увагу, ну справді, що це ну от оці зустрічі, перемовини, формат, атмосфера Що це може свідчити, ну не знаю, точно про посилення якоїсь співпраці, а можливо і про формування якогось там політико, економіко, формального, там неформального, але політико, там політично, економічно, військового, можливо, навіть блоку, в сенсі там, ну, допомоги одне одному, як не знаю, чи можна це сприймати як таку альтернативу тому колективному Заходу, в що може загалом вилитися ця, ну, несподівана, якщо й не дружба, ну то схоже на симпатію, принаймні.
Ну вони ж всі входять в ШОС, в Шанхайську організацію співпраці.
Ну так. Так, але вона теж розвивається.
І ніхто,
Тобто, якщо на початку, там же ж загалом, ну, були дуже вузькі рамки співпраці, і Росія відігравала там значно більшу роль, ніж зараз. Ну, Китай зараз на себе по факту перетягує оце повністю, під себе підгрібає там керівництво цієї організації.
я б так сказав, що розраховувати, що вони між собою повністю порозуміються, я думаю, не варто з тієї простої причини, що між ними ну, достатньо багато різноманітних протиріч. І розраховувати, що там буде якась економічна, ну, ефективна, масштабна співпраця, як то там спільна банківська система, там як, ну, якась спільна валюта, яка замінить долар, я думаю, не варто. Але те, що вони об'єднуються на зло Сполученим Штатам, це, ну, достатньо зрозуміло, достатньо очевидно і, в принципі, ніхто цього особливо, я думаю, там не приховує. Тому це ж така дуже, ну, в даному випадку дуже збірна солянка. Ви розумієте, в чому справа? От Путін дав урок цинічної такої дипломатії. Він розумів, що вони зустрілися на кілька днів. Ну, тому що завтра, післязавтра буде святкування 80-ї річниці завершення Другої світової війни, святкування за, ну, так би мовити, на китайський манер. Я можу тільки посміхнутися у відповідь на те, що деякі люди казали, що туди приїде Дональд Трамп, після того, як він заявив, що американці відіграли ключову роль у перемозі в Другій світовій війні. І, відповідно, я б сказав, що Путін на це звернув увагу і закинув свої тези про те, що в усьому винен Захід, про те, що це Захід спровокував цю війну і заважає цю війну завершити.
І, в принципі, і індійці, і китайці, вони можуть не підтримувати повністю 100% цю тезу, але в будь-якому випадку вони продемонстрували, що вони можуть це слухати. Ніхто ж там не встав під час виступу Путіна і не вийшов, правда?
Власне.
Тому навіть Ердоган чи Алієв, які наші стратегічні партнери, вони не встали і не вийшли.
Ну, більше того, Ердоган же ж його там дійсно там запросив до себе в гості. І це теж питання. Питання так само, чи розуміє, до речі, Дональд Трамп, ну, що його, по суті, ну, проти нього, так би мовити, починають дружити чи посилюють оцю дружбу проти нього. І, пане Євгене, ще тоді момент, ну, в продовження оцього, що я казав там про Союз, так, що нам спитав. Ну, а принаймні, якщо от зараз вони там зустріли, щось обговорили, та, як ви вірно сказали, ніхто не встав, не вийшов, а відповідно варто очікувати в такому випадку, можливо, навпаки, посилення співпраці. Тому що Індія, ну, можливо, там, і вже ж про це мова йде, там готова продовжувати купувати російську нафту. Там Китай, Туреччина, в принципі, можна ж знайти точки дотику. Просто питання оцих, ну, скажімо так, там нафто, газу, там інших доларів, наскільки воно, ну, здатне стати тим чинником, який спонукатиме, по суті, там нинішніх оцих ситуативних, не знаю, друзів, партнерів, людей, з якими зустрічається Путін, змушуватиме їх, в принципі, далі фактично продовжувати допомагати добивати Україну шляхом чи купівлі якихось ресурсів, чи продажі технологій, озброєння Росії і так далі.
Пане Сергію, світ не є україноцентричним.
Власне.
Давайте ми будемо це розуміти і будемо з цього виходити. І для того, щоб з нашими інтересами рахувались, наша позиція має бути більш чіткою. Ми маємо говорити, ми можемо оцінити роботу нашого посла в Китаї, пана Рябікіна, протягом 2 років, лише цитатою з Арестовича, відомою, про, м'яко кажучи, упустили можливість. Отак і ми з... Ну, я сподіваюся, що в Індії у нас там колишній заступник міністра оборони зараз працює, ну вже і в Китаї є новий посол, який вже вірші грамоти вручив. Але треба розуміти, що це достатньо, ну, це непросте середовище.
А власне.
І З будь-якою державою сучасного світу треба говорити мовою її і українських інтересів, розумієте? Тоді якісь там варіанти можуть бути. А якщо ні, ну вибачте, то просто тоді не буде нічого і ну, ніяких, тобто в цьому плані немає на що розраховувати особливо.
Ну так.
І тому давайте ми на це будемо, повторюсь, дивитися тверезо максимально і розуміти, що у нас на сьогоднішній момент є свої переваги, про які ми не говоримо. Наприклад, тобто ми продовжуємо лишатись контрибутором продовольчої безпеки. Ми про це говоримо на кожному розі? Ні. У нас немає стратегії нашої політики, от чому справа.
Та ми,
Ми зараз носимося як дурні з писаною торбою з гарантіями безпеки, яких не буде жодних гарантій.
на жаль.
Ці гарантії ні на крок не наближають завершення російсько-української війни. Але ми не можемо цього сказати, тому що немає опори всередині країни.
Ну, сказали.
У нас спочатку треба створити фундамент, а потім вже зводити стіни для того, щоб це був балаган під назвою якийсь то там квартал.
Я,